Українська снайперка Євгенія Емеральд відверто розповідає, як познайомилася з чоловіком, чи це було на фронті, і також про весілля на передовій, як зустріла деяких нардепів.
Народилась нова сім'я. От тримайте ці узи.
Колишній нардеп, так? Олег Ляшко був.
Ляшко,
Як він туди потрапив взагалі? І він там служив з тобою, він дійсно служить.
так, яке я маю, ну, взагалі відношення до політики? Ну, просто ніякого. Тому там були люди, яких я, в принципі, не знала.
Євгенія Емеральд, снайперка.
Бачив привітання від Тіни Кароль також.
Так.
Як це ти отримала це привітання? Ви були знайомі до цього з нею чи ні?
Ми не були знайомі, а вона запропонувала мені дружбу жіночу, і, звісно, я погодилася.
Побралися. Покажіть.
Військова зараз уже при надії, але продовжує служити в лавах ЗСУ. Детальніше про кохання, весілля та перший шлюб.
Так, я була заміжня, я розлучилася 9 років тому.
Ексклюзивне інтерв'ю для YouTube Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Поїхали!
Слава Україні! Сьогодні з нами українська снайперка Євгенія Емеральд. Вітаю тебе в ефірі. Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. І в минулому сюжеті більше люди почули про твоє професійне зростання, про твою роботу на фронті. Ти була 6,5 місяців. Сьогодні поговоримо про кохання. Твій обранець військовий Євген Степанюк, він теж служить у лавах ЗСУ. Ви познайомилися, власне, на фронті, так? До цього ви не знали один одного. І ти була єдиною дівчиною, наскільки я знаю, так? У твоїй... Розкажи про це.
Героям слава. Так, щодо мого полку спецпризначення, я дійсно була і залишалася до останнього єдиною <laughs> жінкою у чоловічому колективі. І зразу зазначу, що коли я прийшла на фронт, ну, в мене так, знаєте, я дуже принципова людина, і в мене так і у бізнесі працювала, і на війні теж. Я зразу поставила себе так, що романтичні стосунки я з побратимами не заводжу. Це дуже серйозно, це війна, це не іграшки, так, і ми виконували роботу. І командир так теж <laughs> рот сказав, що Жанна Д'Арк у нас недоторканна, після війни, будь ласка, там, на побачення, квіти, на війні, ми всі побратими, тож до неї, типу, там, зі своїм коханням не підходьте. Ось, я за це дуже вдячна їм, що вони це поважали.
Угу.
Але ж, розумієте, місяці йшли, війна продовжувалася.
Так. Угу.
Мені так не вистачало цієї чоловічої підтримки, саме романтичної, знаєте. Я по-доброму заздрила побратимам, у котрих дружини, їх чекали, їх підтримували. Ну, блін, на війні це дуже-дуже необхідно. І в якийсь момент мені просто здалося, що у тому своєму підвалі, <laughs> в якому я жила, я оце так і залишуся. Одна, самітня. Бо, ну, а як мені було з кимось познайомитися? Я весь час з побратимами, я весь час на фронті. І коли була там нагода декілька днів приїхати до Києва, я проводила ці дні з дитиною, з мамою і отак на дивані в шоці, <laughs> лежачи в тиші просто, да, бо, ну, чесно, не було бажання і до друзів їхати, і якось виходити в місто, тобто хотілося просто відпочити.
Мгм.
Ось. Тому я вже, знаєте, так змирилася, що, ну, значить, так треба, цю війну я пройду так. Можливо, і добре, ніхто не буде відволікати, але доля вирішила по-іншому. І мій майбутній чоловік Євген, він мене знайшов в соціальних мережах, побачив про мене статтю в «Ель». Це була перша стаття в «Ель», так, і він мене побачив. І написав, виявилося, що в нас є спільні знайомі, моя кума, я хрестила її сина Арсена. І він мені прислав фотографію, каже: доброго дня, а в нас з вами є спільні знайомі, дуже приємно познайомитися.
Мгм.
І висловив просто повагу до мене як до жінки військової, зазначив, що він теж військовий. І якось так зав'язалася в нас розмова. Я, знаєте, декілька днів тому її перечитала. Я так сміялася, думаю, боже, які соплі. І от як я на це все повелася. Але на той момент просто мені це по-жіночому цього не вистачало. Ми так мило спілкувалися, так прям, ну, я не знаю, дуже було цікаво читати.
Мгм. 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 Тобто ви познайомилися в перший раз, ну, тобто в соціальних мережах, так, переписка?
Ось, і так, в Інстаграмі, все це банально, в Інстаграмі, так, вже весь...
Ого. А, ні, в Інстаграмі. А я ж думав, що ви там разом служили і так і там і познайомилися.
Ні.
Цього? Ага, окей.
Ми служили в різних підрозділах, на різних фронтових зонах, тому в нас це все відбулося дистанційно.
Мгм.
У мене є навіть скрін фотографії нашої першої відеорозмови. Ну, ми якось так зразу почали спілкуватися, ніби давно один одного знаємо. Я потім подзвонила мамі і кажу: мам, ти, ну, мабуть, це буде дивно звучати, але мені здається, я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
Так. Мгм. Мгм. Вау. І декілька слів про Євгена. Звідки він родом? Там він військовий, це його кар'єра, чи він вступив зараз, от після повномасштабного вторгнення?
Так, він ну, останні 12 років проживає, працює в Києві, сам родом з Житомирської області, Новоград-Волинський, це рідне місто Лесі Українки, таке невеличке містечко.
Мгм.
До повномасштабного вторгнення він не був військовим, тобто в нього не було військового досвіду, але він був військовозобов'язаний. Звісно, він пішов на фронт майже одразу, як і я. Ось, ну, наскільки я знаю, перші місяці він був виключно в Київській області. Ось, вже далі там почалися інші міста. Чесно, не буду казати, бо можу щось наплутати, не то сказати. Ось, а зараз мій чоловік весь час перебуває на фронті, виконує бойові завдання, він в мене стрілець-кулеметник. Ось, тому, знаєте, у нас така військова сімейка. <laughs> Я снайпер, він стрілець-кулеметник.
Мгм. Вау, це сімейка, так. Значить, він досі в зоні бойових дій, ти була 6,5 місяців в зоні бойових дій, зараз ти продовжуєш службу до сьомого місяця вагітності.
Так.
На якому місяці вагітності ти зараз і чи розкриєш ти стать своєї дитини?
А зараз в мене вже другий триместр, четвертий місяць закінчується.
Мгм.
Стать дитини знає лише мій лікар. Поки що ми не знаємо, ми записали, нам її поклали назву <laughs> стать майбутньої дитини в конвертик, який я передала своїм друзям, і вони через тиждень організовують для нас свято, де ми дізнаємося.
Мгм. Мгм.
Я ще не знаю, чи буде присутній чоловік, чи ні. Тобто, ну, ми ніколи не знаємо, коли побачимося.
Мгм. Мгм. Так.
Ось, ну, але, думаю, це буде дуже прикольно.
А які передчуття в тебе? <chuckles>
Ой, не хочу, Ростислав, навіть щось сказати. Я дуже хочу хлопчика, чоловік хоче дівчинку.
Ні, добре.
Хто виграє цей батл, подивимось. Тут же, знаєте, як боженька дасть.
Подивимось. Мгм. Так, і у весілля, так, ви зіграли на фронті, це, здається, був харківський напрямок, вас одружував так генерал, і також були військові. Розкажи більше про це, як проходив розпис, ну, і я побачив на фотографії навіть колишній нардеп, так, Олег Ляшко був.
Ляшко,
Як він туди потрапив взагалі? І він там служив з тобою, він дійсно служить.
це так цікавить всіх просто. Коротше, розказую. Ну, так склалося, що чоловік мій служить, я вже повернулася до Києва служити, продовжувати.
Мгм.
І, звісно, мені було, ну, якось полегше, так, вийти заміж, ніж моєму чоловікові. Ми все не могли обрати дату, бо ми не розуміли, коли він буде, коли не буде. І потім я сказала так, давай так, я приїду, як справжня майбутня військова жінка, до тебе. І ми одружимося там, де ти служиш.
Як це буде, я не знаю, як буде, так буде. Якщо вдасться якось організувати з військовими, це, звісно, було б круто і, ну, таке, знаєте, на все життя ми запам'ятаємо, якщо не вийде, не вийде. І ми домовилися, моє завдання там жіноче, обрати сукню, букет, вдягнутися і приїхати. Його завдання – це вже все організувати. І коли я їхала до Харкова, я вам чесно скажу, до останнього я не знала, що там буде, як то буде. Ну, ось воно так. Ну, у нас, в принципі, таке сімейне життя і життя в цілому.
Мгм.
Тобто дуже активне, ми ніколи не знаємо, що буде завтра. Ось. Ну, чесно, саме весілля, воно дійсно було, ну, я про таке і не могла мріяти, там були військові, там були побратими мого чоловіка. Олег Валерійович, він побратим мого чоловіка, він служить там. Нас розписував генерал Мікас, так, і просто, знаєте, там багато хто писав різне, типу, що там піар-ход якийсь. Ну, який це піар-ход? Яке я маю, ну, взагалі відношення до політики? Ну, просто ніякого. Тому там були люди, яких я, в принципі, не знала. Ну, вже знаю, <laughs> але тоді я не знала, так?
Мгм.
Ось, я не знала, хто буде. Тому це оточення мого чоловіка. Ось, і так воно все відбулося в природному для нас середовищі військовому.
Мгм. Чи були якісь тоді подарунки, я не знаю, які взагалі могли бути подарунки? Привітання, чи квіти, чи щось особливе?
Привітання, квіти, гроші теж трошки нам подарували. <laughs> Ну, а потім підписників.
І Ляшко щось подарував чи не подарував?
Що?
Ляшко щось подарував?
Подарував, так. Ляшко зробив дуже добрий грошовий подарунок для майбутньої сім'ї.
Ого, бачите, будемо знати. <laughs> І привітання, от майже вся країна вітала. Я бачив привітання від Тіни Кароль також.
Так.
Важливий дуже момент. Сьогодні Євгенія Емеральд, снайперка, і Євгеній Степанюк, так само дуже значний красень ЗСУ, побралися. Покажіть! Подивіться, привітання і серця! Гірка! Сердечки догори! Подивіться, які красиві, десь у лісі. Надзвичайна пара, ми вітаємо їх сьогодні. Я обіцяла поздоровити її прямо зі сцени у Нью-Йорку. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Як це ти отримала це привітання? Ви були знайомі до цього з нею чи ні?
Ми не були знайомі, ми познайомилися якраз в процесі. Тіна мені написала, що вона дуже захоплюється такими жінками, як я, а наша історія кохання – це прямо історія для всієї країни. Ми надихнули всю країну. Ось вона запропонувала мені дружбу жіночу. І, звісно, я погодилася, <laughs> я дуже її поважаю, люблю, як жінку і співачку.
Мгм.
Ось, і вона питала в мене дозволу, чи може вона нас привітати таким чином. Я теж погодилася, чесно, я просто навіть не уявляла, що це буде настільки круто і феєрично. І взагалі, знаєте, мені здавалося, ну, що це все взагалі відбувається не зі мною. Тобто ці всі події, дійсно, завдяки своїй службі на фронті я познайомилася багато з ким. Ми товаришуємо з Лесею Нікітюк, вона просто, я не знаю, ну це неймовірна українська жінка, ми познайомилися на зйомках. Так, ми познайомилися з Сашею Ярмаком. Потім у мене був скандал з блогерами, і я вже тепер знайома з усіма блогерами-мільйонниками, ми з ними теж спілкуємося.
Мгм.
Просто життя, воно дійсно дуже-дуже цікаве і дивовижне.
Так. Ну, клас, так? Скільки всіх знайомств і насичене життя зараз. Мушу тебе ще запитати, можливо, не зовсім там приємне запитання, так? Але маємо знати, це був твій перший шлюб, другий шлюб, в тебе є донька, їй 11 років. Чи була ти там, чи виходила ти заміж до цього?
Так, я була заміжня, я розлучилася 9 років тому.
Продовження інтерв'ю з військовою Євгенією Емеральд про перший шлюб дивіться уже завтра. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки. Слава Україні! Дякую ЗСУ.